Лічильна гладь, мережки, вирізування та гаптування – це лише мала частина стародавніх українських технік вишивання. І всі ці сакральні знання зберігає та примножує наша співвітчизниця Аріанна.
Традиційним орнаментом майстриня може оздобити будь-яку річ, тому її вироби мають неабиякий попит. Але цікаво, що жінка відкрила студію вишиванок не в Україні, а в Сакартвело.
Як зберегти українську душу у грузинських горах, дивіться в нашій традиційній рубриці «Незламні».
Вишиті сорочки, спідниці чи сарафани. У власній студії у Тбілісі українка Аріанна оздоблює будь-який предмет гардеробу.
З дитинства, майже з 6 років, я займаюся вишивкою. Тобто вишивала бабуся, вишивала мама, але мама вишивала хрестиком, ну так, бавилася, як всі, мабуть, жінки бавляться. А бабуся моя вишивала рішельє, художньою гладдю, вручну вишивала, але ж знов-таки хрестиком вручну.
Аріанна за фахом диригентка хору, жила на Дніпропетровщині. З початком повномасштабної війни оселилася у Сакартвело. Там постало питання, чим займатися.
Сиділи і вирішували, чим займатися. Чим займатися таким, що було би і до снаги, і приносило б якусь користь, знаєш, і ще й було б щось естетичне. От. І я кажу, ну що, давай ревізію ресурсів проведемо, що ми вміємо, що я вмію? Я вмію те, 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 зупинилися на вишивці, бо я вмію і шити, і вишивати, і завжди в мене якісь дизайнерські ідеї приходять.
Аріанна ще в Україні ґрунтовно вивчила техніки та символи у вишивці. На новому місці з чоловіком купили вишивальну машинку і почали розробляти дизайни нових виробів.
Ручна вишивка має дуже багато елементів для вивчення. Те ж саме і програмування машинної вишивки, там бездонний колодязь. Його осягнути там за ті 2 роки, що ми вже з цим пов'язані, ну, повністю все неможливо. Завжди ти чомусь навчаєшся новому. Отак і в нас. Я, наприклад, знаю, як технічно вишивати, тобто не просто програмувати, а як це технічно зробити, зап'ялити, розмітити, як стабілізувати, що там. От. І у нас така команда, ми займаємося вдвох.
Зараз майстриня виготовляє одяг для святкових подій та для щоденного вжитку.
Оце вишито гладдю. Оце воно гладдю, це дизайн не мій, але ми його, це ми купували дизайн, але ми його скомпонували. Тобто був просто квадрат.
Як розмістити, як дуже класно, красиво, як зробити це на блузку. І ти сидиш, думаєш, як зробити, якщо отак, отак, тобто твоя робота дизайнера – це правильно розмістити його на одежі, на блузці, правильно підібрати фасон, щоб воно вигравало, а не губилося.
Декорує українським орнаментом і сценічні костюми. Їх здебільшого замовляє наша діаспора на різні виступи та концерти.
Ось сценічний костюм. То все машинна вишивка, я показую. Ось сценічний костюм мій, в якому я виступаю. Оце шарафан, це все, оце крестиком вишите. Це розробляли ми дизайн самі. Але як самі? На машинці програмували самі.
Аріанна береться за будь-яке замовлення. Її роботи купують переважно співвітчизники. Хтось з них виїхав до Сакартвело ще задовго до повномасштабного вторгнення, хтось після. Проте всі вони бажають мати у гардеробі одяг з національною символікою, а майстриня їм у цьому допомагає.